Вітаємо! Е, Спортивний мікс, лот номер тридцять вісім, в лоті тридцять дев'ять одиниць, ціна за одиницю вісім з половиною євро. Також в лоті є аксесуари, в цьому лоті їх сім одиниць по сім євро. Це купальники. Е, Adidas, ось така кофта. Оверна така кофтина з капюшончиком. Поло. Розміри різні. Ціна хороша. Котонова футболочка. Вся інформація, детальніша інформація прописана під відео. Контакти наші теж. Kappa, спортивна кофта. Легінси. Від п'яти лотів знижка. Було вісімдесят чотири. В лоті декілька, е, в лоті було вісімдесят чотири, ще будуть такі світшоти, дві-три одиниці. Легінси. Nike. Така кофта в кожному лоті одна-дві одиниці. Ця модель теж є в кожному лоті дві-три одиниці в різних розмірах. Nike, Adidas. Речі між собою класно працюють, можна під'єднувати на свій смак. Топ, рукавчики ось тут сіточка, бачите, манжети, спортивні штани. Котон теж знизу манжет на резиночці такий. Топ, футболка від Kappa. Тут є знизу е, затяжка, можна затягнути ніжці. Далі котонова футболка з довгим рукавом. Adidas.
Пума є в кожному лоті одна одиниця, ось таке поло. Nike, топчик, клубна футболка, шорти, костюмчик, футболочка від Adidas і шорти теж бренд Adidas. І зараз переходимо до аксесуарів. Сім одиниць аксесуарів. Так, купальничок. Плавки вверх. Здільний купальник. Також здільний. Гарна спинка. Роздільний. Класно, повністю тканина. І в синьому кольорі теж здільний. Отже, ми на зв'язочку. Телефонуйте, контакти під відео.